Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо бути у пості, маємо вже п'ятий тиждень Великого посту цього року і продовжуємо з вами роздуми над блаженствами. І сьогодні маємо блаженство, яке має таку, таку назву, так звучить: «Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя». І коли роздумовую про це блаженство, то перше, що мені якби так спадає на думку, що наскільки справді моїй душі, моєму серці є люба людина, та, яка є милосердна, тобто та, яка здатна простити. Але взагалі задумуємося над цим, і чи задумувалися ми взагалі колись над цим, що скільки є насправді людей, які мене оточують, попри мої всі таракани, тобто попри мої всі негаразди, негативи, недоліки, які я маю, ці люди є з нами, вони нас люблять, вони нас поважають і вони не кидають нас. А тепер перейдемо якби більше до того, що який є Бог що, щодо цього блаженства. Тому що, як в інших блаженствах я говорив про те, що е, блаженство є автопортретом Ісуса Христа, то так само і тут, для того, щоб краще розуміти це блаженство, дивимося на Ісуса Христа. І якби задаємо питання Ісусові: Ісусе, а який, який ти є у милосерді? Боже, який ти є у своєму милосерді, так? І можемо говорити про такі, якби, так би мовити, про такі два види, дві форми милосердя, тобто милосердя серця і милосердя рук. І ці обидві форми якраз вони були в самому Ісусові Христові. Згадаємо собі випадки, коли Ісус Христос так почуттєво, так можемо сказати, серцем був милосердним. Чи той випадок з Мартою, коли помер Лазар, чи випадки інші, які бували, так? Особливо, коли Ісус бачив потребу, скажімо так, помагати комусь, то часто Він, скажімо так, чи за гріхів людини, чи за якихось його потреб фізіологічних, але Ісус розчулювався над, над бідами людей, так? Тобто певне таке милосердя серця, почуттєве таке, так, милосердя. Але дуже багато у Євангеліях ми можемо зустріти в Ісусі Христі то милосердя рук. І лише підкреслю той один випадок, коли Ісус Христос саме бачив потребу людей, коли вони зголодніли, коли пішли за Ним, слухали Його, і Ісус потім нагодував тисячі, так, людей, бо Ісус побачив. І оце, коли говорю про це милосердя, коли роздумовую про це милосердя, то так само якби ставлю собі паралельно ті місця в Євангелії, їх, до речі, є досить багато, де ми помічаємо, що Ісус є той, який бачить. Чи тоді, коли кличе Леві, так, Матея, апостола Матея, коли кличе його до, йти за собою, чи коли кличе учнів, то ми чуємо, що Ісус проходився і побачив їх. Чи в інших місцях, коли ми чуємо, що Бог побачив, чи того самого Закхея. І мене завжди торкає це слово у Євангелії, коли, коли я чую «побачив Бог», тобто Ісус побачив когось. Тобто я в цьому слові більше вбачаю якраз оце, це десь милосердя Бога, що Бог бачить. Тому що одна з проблем людей, одна з проблем наших з вами, е, найбільше нам може бути обідно, так, образливо тоді, коли ми щось робимо, а нас не помічають. Тобто, коли е, ми стараємося, так, особливо це коли батьки стараються за своїх дітей, а діти це якби не помічають ці певні старання. І тому, коли Бог бачить, Бог бачить тебе, ну це вже, якби казав так, <clears throat> вияв того милосердя. І тому воно є в Ісусі Христі. Знову ж, тому, щоб краще розуміти це милосердя, нам потрібно, це блаженство про милосердя, нам потрібно дивитися на особу Ісуса Христа. Із найкращих таких висловів про милосердя, які чуємо у, у Євангелії, так, це Євангелія Луки, Ісус Христос якби каже: «Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний». Тобто, будьте милосердні, так? Але я ставлю тут питання, до кого бути милосердному. І в першу чергу, я думаю, що варто пороздумовувати над милосердям щодо своєї душі, грішної душі, так? Щодо себе грішного. І проявляти тут милосердя. Що, що маю на увазі? І тут я можу е, собі згадати той приклад, коли, знаєте, коли я був малим, ходили часто в ліс по гриби, досить далеко від села, і не один раз так було, що забули з собою взяти води. Але ми знали, що в лісі є, в тих, в деяких місцях є окремі джерела з водою. І ми приходили до цього джерела, і знаєте, ми не тільки просто приходили і дивилися на це джерело, ну, яке гарне джерело, добра в ньому вода, можна би попити, але я знаю, може не буду пити, може все ж таки буду спраглим і надалі. Ні, ми приходили і ми пили цю воду, так? І, і ми якби наповнялися цим джерелом. Е, і потім могли так само ділитися інформацією з кимось, що ідіть туди, там можете собі набрати води. Е, ну і, до речі, не один раз так траплялося е, в тих різних наших походах по грибах. І думаю, що так само з милосердям. Тобто тоді, коли ми маємо потребу в милосерді, ми приходимо до милосердного, приймаємо це милосердя від Бога, і потім ми якби закликані до того, щоб бути самі такими, тобто, щоб бути милосердними. І я думаю, що в цьому вислові «будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний», у цьому вислові є закладено і те, Що ми, ми з вами знаємо, що ми створені на образ і подобу Божу, що милосердя – це є те, що у нас закладено фундаментально. Тобто ми якби побудовані на цьому милосерді, тому що е, будьте як ваш Отець, якщо Бог є милосердним, от Він є таким. Ісус Христос показує, Отець ваш Небесний є саме таким, є милосердним, ви будьте самі такі. Тобто, і якщо ми знову ж, повторюся, створені на образ і подобу Божу, то це милосердя, воно у нас є закладено. Папа Франциск гарно каже, що друге ім'я Бога – це є милосердя. Ну і знову ж, якщо ми створені Богом на його образ і подобу, то воно в нас є. Але чи ми ним жиємо? Це якби інше таке питання. Тому інший із висловів, так, який, який мені найбільше так подобається у Євангелії щодо милосердя, коли Ісус Христос каже, це Євангелія Матея, дев'ята глава, «Я милосердя хочу, а не жертви». І тут нам важливо є зрозуміти, що Бог є такий, який любить бути милосердним, який любить виявляти милосердя. Це не має бути приводом для нас до того, щоб ми грішили і потім каялися, бо Бог так любить милосердя, щоб нам прощати. Справа знову, ну, знову ж не в цьому. Справа полягає в тому, що Бог, коли виявляє милосердя, і тут дуже увага, це мені дуже сподобалося, коли роздумовував і читав ці роздуми над, над блаженством цим. Найбільш дивовижним у милосерді Божому є те, що Він відчуває радість у вияві милосердя. І тут я би хотів навести один, одне таке свідчення одного знайомого, який час від часу ем, зустрічає на своєму шляху людину із обмеженими можливостями е, і е, якби свідчить такими словами і говорить такі речі. Каже, я дивлюся на цю людину, і я розумію, що ця людина для мене не зробила у житті абсолютно нічого доброго. Але чомусь, каже, у мене до цієї людини є певний, певне співчуття, певний жаль. Тобто, можемо казати, то, то якраз милосердя серця. І каже, коли я виявляю до цієї людини милосердя рук, ну, тобто дає милостиню, так, допомагає цій людині, то каже, тут щось відбувається дуже неймовірне, і я отримую із цього насправді велику радість. І потім, якби, бо ця розмова, вона була якби десь в тому запитанні, чи нема у цьому гордості. Ну, і я якраз кажу, що Євангелія так само говорить про те, що е, більше щастя давати, так, ніж брати. Тобто це нормально, коли ми можемо бути більш радісними, більш щасливими тоді, коли можемо проявити милосердя.
І тому е, думаю, що щось подібно так, скажімо, є в то у характері Бога. Коли Бог проявляє своє милосердя до нас, то Він радіє. Тобто, і тому е, я завжди таким способом і стараюсь дивитися на, е, на милостині, так, тобто на потребуючих, коли щось хочу подати, так, коли хочу зробити милосердя. Завжди я прихильник тої думки, що ми маємо шукати потребуючих, а не вони нас. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю в першу чергу собі, я бажаю вам, щоб ми завжди приходили до того, хто є милосердям, тобто до джерела милосердя, щоб ми розуміли, наскільки нам потрібно це милосердя, так, наскільки нам потрібно черпати з цього джерела. І одночасно, щоб ми самі ставалися тими, які творять милосердя у різний спосіб, тобто і прощали іншим, кому, кому маємо прощати, тобто серце, тобто, скажімо так, та, то милосердя серця, і робили милостиню, тобто робили то милосердя рук. Я бажаю кожному з вас, я бажаю собі, щоб ми з вами справді мали цю силу, щоб ми якби підняли в собі цю силу і могли жити цим щасливим, блаженним життям, в якому буде милосердя. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей!